Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Lutskyi deputat». Сьогодні у студії депутат Луцької міської ради Андрій Осипов. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні у Луцьку відзначили 70-ту річницю визволення України від фашистських загарбників. На вашу думку, що необхідно зробити для того, аби війна не прийшла на нашу землю? Мені здається, тільки тепер, коли в Україні війна, українці зрозуміли, що таке горе і сльози. Що треба зробити лучанам, волинянам для того, аби згуртуватися і все зробити для того, аби всі були живими і здоровими?
Ну, знаєте, якби я мав рецепт, то я неодмінно би звернувся з відкритим листом до президента. Напевно, немає ніяких рецептів проти агресії, проти міждержавних дурощів, проти якихось правителів, які уявляють себе якимось невістким, я маю на увазі передусім Путіна. Відносно України, то я хотів би, щоб Господь Бог дарував українцям хоча б одного небрехливого правителя. Справа в тім, що якби в українців з'явився справжній, чесний президент, справжній, чесний національний лідер, це зумовило б те, що Україна би в своєму розвитку за 5 років стрибнула би так, щоб ми пройшли би цю точку неповернення, і далі не було б важливо, хто був би президент. Але зверніть увагу, як не щастить, що кожен наступний президент має настільки серйозні вади, що українці фактично самі долають навалу. Військові дії самі долають українці, збираючись грошима, відправляючи смски, відправляючи теплі речі, піклуючись про вояків, потім ховають загиблих, плачучи, відправляють своїх дітей знову. Це все роблять українці для того, щоб захистити свою землю.
Але українці все-таки надіються на краще, і надія ця зараз в тих депутатах, яких обрали вже до Верховної Ради, майже обрали, так, вже підбито 90% голосів. В усіх на устах результати виборів до Верховної Ради. Серед кандидатів були і ваші колеги, юристи. Скажіть, чому ви не балотувалися до Верховної Ради? Кому, мені здається, як не юристам писати закони?
Ну, я думаю, що цей парламент все ж таки ще не мій, мій час прийде. Цей парламент, на думку багатьох людей, в тому числі і мою, це парламент, який проіснує недовго. Цей парламент має...
Чому ви так думаєте?
Через те, що парламент був сформований за принципом таким, щоб обрати самих себе. Парламент сформований за принципом для олігархів, парламент сформований за принципом, який не дозволяє справедливо обрати туди Нових представників. Фактично зміни влади не відбулося. Відбулося те, що старі партії або змінили назву, або взяли до себе людей в камуфляжному одязі, якихось активістів, розбавили трішечки себе. Ви подивитесь на партії. 5% бар'єр – це негідна умова і вона не оновить владу ніколи. Далі, застава в 1 200 000 для того, щоб партія могла просто виставити своїх кандидатів, зумовлює те, що будь-яка партія, чесна, просто таких грошей не має. А якщо має, то не хоче їх витрачати, бо має інше призначення. Телевізійні ефіри, які просто зомбують населення, вони зумовили те, що люди голосували тільки за тих, кого бачили по телевізору. З 29 партій прихильність виборців отримали 5. Шоста під питанням, чи сьома. Волиняни голосували за опозиційний блок. А через рекламу, через популізм і так далі. Опозиційний блок, в якому номер 1 Бойко, а номер 2 Вілкул, а номер 3 Добкін, якого немає в Україні.
Стара команда.
Та ну не то, що стара, це злочинна команда. Якщо це голосують волиняни, що ми маємо нарікати на Запоріжжя чи Дніпропетровськ? Парламент на чолі з спікером і плюс прем'єр-міністр і президент навмисно, як єдина команда, вибрали таку законодавчу систему, щоб відтворити самих себе в цьому парламенті. Тому цей парламент не може існувати, не дивлячись на те, що там є декілька гідних людей в камуфляжній формі, декілька гідних людей з громадського сектору і так далі. Тому цей парламент не для мене. Крім того, вибори на мажоритарки – це були вибори, в яких змагалися мільйонери. Я не є заможною людиною, я є практикуючим юристом, який сам собі заробляє на життя. Я живу в двокімнатній квартирі і віддати все своє майно заради того, щоб позмагатися на виборах, я не можу. Даруйте, в нас не було, в нас вибори не дешевого задоволення. У нас завішені бікбордами весь Луцьк, проплачені ефіри на телебаченні, сітілайти, бігморди і так далі. Я просто цього не маю. Тому тоді, коли українці будуть готові обирати тих, хто має писати закони, а не мальованих ляльок і картинки з бікбордів, тоді я буду парламентарем. Якщо, звичайно, я не оберу собі щось більш краще. Бо,
Прокоментуйте хід виборів у Луцьку.
ну, чесно кажучи, вибори в Луцьку, якщо говорити про мажоритарну систему, то дуже яскраве, дуже напружене змагання між Іриною Констанкевич, яка є депутатом Луцької міської ради, і Ігорем Лапіним. На сьогоднішній день трошечки більше 20 голосів. При 80 дільницях це різниця дуже незначна. Це не то, що це в межах звичайної людської помилки. І Я, чесно кажучи, не знаю, чим закінчиться це протистояння. Я не хотів би, щоб вони почали там тиск на ОВК чи якісь заворушення. Я не хочу. Я хочу, хай би перемогла в цьому питанні насправді справедливість. Відносно виборів партійних, то я відчуваю повне розчарування через те, що голосування за партію імені президента і голосування за партію імені прем'єр-міністра – це політичне шахрайство. Вони не мали права виставляти себе на виборах, бо вони є посадовцями, які повинні були або скласти повноваження і йти на вибори, або працювати на своїх посадах. Інакше виходить, що вони з однієї гілки влади, один представник виконавчої влади, інший представник президентської влади, створили свої команди і пішли в уряд. Чому? Через те, що вони забули, або вони вважають, що українці просто не розуміють тої речі, що представник, уряд і парламент – це є різні гілки влади. І Майдан, основна вимога Майдана була те, щоб змінити республіку, зробити не президентсько-парламентську, а парламентсько-президентську. І тепер парламент буде відігравати важливу функцію, буде призначати уряд. Так що зробив Порошенко із Яценюком? Вони відправили своїх емісарів в парламент для того, щоб впливати на формування уряду. Таким чином, чим вони відрізняються від Януковича, поясніть мені, будь ласка. Янукович це зробив брутально у спосіб скасування через Конституційний суд змін до Конституції, а ці зробили шляхом входження до парламенту. Це, вибачте, але це прихована узурпація влади. І політичні експерти мають не мовчати на догоду президенту, а мають вийти і відверто сказати, в Україні відбувається спроба захопити владу, узурпація влади, змішання трьох гілок. Розділення на три гілки влади – це зумовлено тим, що це основа демократичного процесу. Те, що громадяни прості цього не розуміють, ну, але це повинні роз'яснювати експерти, які спеціалізуються на формах державного управління, на демократичних формах. Наш президент робить все те, що свого часу робив Янукович, тільки в іншій формі.
Нагадаю глядачам, ви дивитеся передачу «Lutskyi deputat», у студії депутат Луцької міської ради Андрій Осипов. Давайте тепер поговоримо про справи господарські. Сьогодні на оперативній нараді Микола Романюк заявив, що з початку каденції міського голови виконавчий комітет не придбав жодного автомобіля службового, а його авто це безплатно взято в товариства «Бріз». Ви, як юрист, можете сказати, на яких машинах, за чиї гроші вони повинні бути куплені, на яких машинах повинні їздити голови, заступники їхні, начальники управлінь?
Ну, скажу чесно, я не є комуністом, соціалістом, я взагалі не маю лівих ідей. Я хотів би, щоб міський голова їздив на гарній, красивій машині, отримував гідну заробітну плату і виглядав як картинка, бо він представляє Луцьк.
Він так і виглядає, мені здається.
Ну, непогано виглядає, так. Але, знаєте, я вважаю, що в часи, коли недостатнє фінансування і урізують заробітну плату педагогам, лікарям і в проблеми в країні, то влада має вести себе скромно. Влада все ж таки має відчувати, що вони слуги народу. І слуги не повинні жити краще, ніж господарі. <laughs> Тому яким бути автомобіль у міського голови, в нього достатньо бюджетний автомобіль. Він, здається, це Kia Magentis. Це автомобіль доволі...
То крім цього є ще один, так? Може, ще не один.
Давайте службовий.
Службовий маю на увазі.
Я взагалі вважав би, що міський голова не повинен безоплатно ні в кого отримувати нічого, бо це корупція, бо виникає, що якщо він безоплатно взяв в когось якусь річ, то начебто <laughs> він повинен чимось там відплатити.
Щось комусь винний.
Тому це має бути справедлива ціна, це не може бути пільгова ціна. Тому, очевидно, тут Микола Романюк сам себе переграв. Він любить грати в великого демократа, хоча таким не є. Йому заважає. Ну не може бути демократом людина, яка пройшла вишкіл у комсомолі і займала найвищу комсомольську посаду. Ну, це далеко. Тобто це, звичайно, просто антураж, що він там величезний демократ, тому просто він приховує свої сліди, в такий спосіб намагається. Автомобілі, які, найпростіші автомобілі, які дозволяють, не можна купляти відверте лайно, бо воно буде ламатися, треба купляти автомобілі, які будуть більш-менш пристойної якості.
А за чиї гроші вони куплені повинні бути?
Ну, обов'язок забезпечувати діяльність влади несе громада, яка наняла цих чиновників. Тому громада і так купляє багато речей, комп'ютери, ручки, там, столи, все. Тому це питання громади. Громада, якщо, зверніть увагу, що якщо громада не буде фінансувати чиновників, чиновники почнуть фінансуватися шляхом привласнення собі майна громади. Тому громада має розуміти, що придбання за суспільні гроші якоїсь речі покладає на чиновника відповідальність, інакше він просто придбає за свої гроші, але які вкраде в громади. Тому, придбавши йому, зрозуміло, що таким чином громада контролює його. Це такий спосіб суспільного контролю. І це, напевно, є правильним і так і повинно бути.
У Луцьку, слава Богові, вже розпочався опалювальний сезон. 210 луцьких багатоповерхівок через 3 роки матимуть індивідуальні теплові пункти. Це передбачено проектом модернізації системи централізованого теплопостачання міста Луцька. Коли розпочнеться втілення цього проекту в життя, за яким принципом відбирали багатоповерхівки і що це дасть звичайним лучанам?
Ну, на превеликий жаль, я в міській раді займаюся більше питаннями соціальної політики, освіти, питань правозахисту. Я не дуже добре знаюся на цих питаннях, неможливо на всьому знатися. Що в цьому питанні хочу сказати, що реалізація цього проєкту розпочнеться з наступного бюджетного року, але питання в тому, що це явно запізнілі заходи. Луцький міський голова і очолюваний ним виконавчий комітет мають вже 4 роки можливості змінити картину енергоспоживання всіх установ в місті Луцьку, не говорячи вже там про житлові будинки. Справа в тім, що можливим є встановлення у, наприклад, дитячих садочках і школах індивідуальних теплових пунктів, і економія, яка буде при цьому, дозволить за 3 роки покрити всі видатки на встановлення цих індивідуальних теплових пунктів. Ну, така от річ. А натомість влада чомусь вважає, що це питання слід відкласти. Питання з цими будинками мені невідомо, принцип, за яким чином відбиралося.
Ну, я це питаю через те, що дуже важливе питання для глядачів, надважливе.
Питання надзвичайно важливе. Питання важливе. Я особисто живу в будинку, де є такий індивідуальний тепловий пункт, і воно зумовлює величезну економію, але ці індивідуальні теплові пункти, на моє переконання, повинні встановлюватися в першу чергу в будинках, які належать об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Це є складне обладнання, і за ним має дивитися сам будинок, сам ефективний власник. На жаль, житлово-експлуатаційні контори, ЖЕКи, їхні працівники не є ефективними власниками, бо не може бути ефективним власником той, хто є виконавцем роботи, і замовником роботи, і отримувачем грошей в одній особі.
Це дасть змогу зекономити кошти?
Істотно, це один з найкращих способів заощаджувати теплову енергію. Але поруч з тим слід розуміти, що близько 70%, від 50 до 70% в різних випадках є просто втрата теплової енергії житловим будинком. Без енергоаудиту, без утеплення будинку, без прийняття комплексного рішення, просто встановлення індивідуального теплового пункту, ну, це такі, знаєте, латання дірок для того, щоб, чи там перетягання ковдри, якої не вистачає.
Але пункти будуть безплатні.
Ну, вони будуть...
Самі люди не будуть нічого платити за них.
Так, це гроші будуть, це міжнародний кредит, який перших 3 роки дозволяється сплачувати тільки відсотки, не платячи траншів поточних. Це кредит, який видається комунальному підприємству «Луцьк тепло». Ну, це чудова річ, чудова, але слід розуміти, що ця річ не є перемогою Миколи Романюка особисто.
І не є перемогою керівництва Луцьктепла.
А чия перемога це?
Це питання міста, це розвиток загальнодержавний, розвиток питання збереження енергії. Ну, зрозуміло, що в цьому питанні хтось із заступників, я думаю, що це профільний заступник Лариса Соколовська, це її частина роботи. Але, ну, не хотів би зараз вдаватися в деталі, бо не є експертом з цього питання.
В групу оперативного реагування 1580 лучани скаржаться на погане тепло і водопостачання. Їх цікавлять питання ЖКГ, зупинка ліфтів, безпритульні собаки і, звичайно, рух транспорту в Луцьку. З чим до вас звертаються виборці і як ви їм допомагаєте?
Знаєте, до мене дуже велика кількість звернень, але, на жаль, велика кількість виборців дивляться на депутата як на грошовий мішок. Тому частина з них приходить і питає, а чи не могли б ви нам допомогти на операцію, на якісь там життєві проблеми подолання. Я
Депутатського фонду такого немає, так як в обласній раді?
не існує депутатського фонду. Депутати вирішили, що це їм не потрібно. Хоча я не знаю, було б добре мати. Зазвичай я заяви про надання матеріальної допомоги перенаправляю в відповідний відділ міської ради, там є комісія з питань виділення матеріальної допомоги, але це дрібні гроші. Знаєте, тоді дуже рідко вважаю, що це неправильно.
Своїми коштами не ділитеся.
Депутат повинен ділитися своїм розумом, часом, працювати в раді, а не роздавати гроші виборцям. Такий принцип. Якщо депутат пішов, посадив дерево комусь в дворі, або прочистив каналізацію, або дав гроші, він допоміг одній, 10 людям максимум. Депутат, який написав ефективне рішення і запропонував проблему і поставив її в міській раді, він допоміг 216 тисячам. Так ось, питання того, що розкрити гаманець і вийняти гроші легко, взяти лопату і піти скопати клумбу в сусідньому дворі легко, але це робить депутат, який розписується у своїй повній неспроможності. Питання благодійності – це одна річ, і питання діяльності – друга річ депутатської. Депутат і благодійник – дві речі. Хоче людина благодійної діяльності? Будь ласка, я маю певні благодійні проекти, я маю благодійні програми, я співпрацюю з одним із благодійних фондів на постійній основі, але час, відведений на програму «Твій місцевий депутат», Lutskyi deputat, не час, коли рекламувати Осіпова як благодійника. І взагалі ця справа не рекламується, це питання своє, тихе, інтимне. Питання про депутатство – це інша річ. Депутат має працювати в Раді, в її органах, подавати проекти, вносити рішення, бути гострим, бути критичним, бо депутат, який не є критичним по відношенню до міської голови, до міського голови, виконкому, виконавчих органів, ну, можете вважати його нулем. Бо Його туди найняли не для того, щоб він улибався і собі шукав нових друзів, найкращих знайомих. Його туди відправили для того, щоб він контролював. Основні функції депутата – це контроль. І депутат, який дружить з керівником комунального підприємства, депутат, який дружить з міським головою, депутат, який дружить з місцевими чиновниками, ну він таким чином обманює своїх виборців, він стає корупціонером. Це те саме, як ви завели там на своєму підприємстві, власником якого є, от якби ви заснували підприємство, попросили аудитора, щоб він контролював, як керівництво здійснює там управління підприємством, розподіл грошей. А цей аудитор прийшов до вас і каже: я відтепер буду дружити з директором. Ви кажете: слухай, нащо мені такий контролер, нащо мені такий аудитор? Ти не дружити повинен. Ти повинен бути його, ну там, за ним глядіти, дивитися. А в нас є депутати, які підписали угоду про співпрацю з міським головою.
Отже, конкретне вирішення того чи іншого питання. З чим звертаються все-таки виборці?
Так,
Приклад є найяскравіший, наведіть.
звернень надзвичайно багато. Останнє звернення – це питання постачання гарячої води. Чесно кажучи, хотілося б спитати в міського голови, чому він прийняв розпорядження про обмеження постачання теплої води, коли члени його сім'ї не відчули такого обмеження. Він живе в будинку, в якому є гаряча вода, а всі лучани живуть в будинках, в яких нема гарячої води. Зрештою, а яке він має за законом право взагалі таке розпорядження виносити? Далі, а яке взагалі питання, як він визначив, що воду подавати не потрібно? Ніяких розрахунків. Розрахунки, знаєте, зі справочника стеля. Випадково. Ми вважаємо, що так буде. А яке навантаження на електромережу? А чи немає шкоди для системи, яка не заповнена водою? А чому для того, щоб подати на вихідні воду, Луцьктепло має починати гріти її від вечора четверга? Ну, взагалі, це повне розбалансування системи. Крім того, не говорячи...
Вам вдалося вирішити це питання?
Ну, депутат не має повноважень такої влади. Ситуація в тому, що єдине, до чого я зараз прийшов, це те, що потрібно подавати позов і звертатися з позовом до міського голови. Зараз я шукаю тих депутатів, які можуть приєднатися, бо якщо подам позов я особисто, то виникає, що начебто я з якоюсь там політичною метою чи ще з чимось переслідую міського голову. Я не переслідую. Він як особистість, я до нього не маю ніяких претензій, як до особистості. Але як до чиновника, я вважаю, що депутат не тільки повинен, а й зобов'язаний звернутися до суду тоді, коли є необхідність захисту інтересів громади. Тому такий позов я готую про перевищення влади міським головою. Якщо цей позов буде задоволено, це може стати однією з підстав припинення повноважень міського голови.
Які ще конкретні звернення були?
Це звернення від дітей війни, звернення пов'язані з захистом і збереженням заробітної плати, звертаються Працівники різних підприємств просять допомогти. Зокрема, були звернення, яскраві звернення від працівників Луцького підприємства електротранспорту по заробітній платі. Певна кількість звернень є від вчителів і від вихователів садочків, але це така цікава категорія громадян. Вони відправляють мені, вже ми з ними налагодили зв'язок, вони відправляють мені анонімні звернення. І, до речі, сайт Луцької міської ради дозволяє відправляти також анонімні звернення. І в мене певна категорія є, коли люди пишуть, що ми не можемо, на жаль, назвати своє прізвище, у нас є така, така, така проблема. Але я вдячний тому.
Якісь позитивні результати є цього?
Так, звичайно. В 2011 році мені вдалося запобігти разом із моїми колегами-депутатами, вдалося запобігти зменшенню заробітної плати вихователів на 12%. Планувалося в січні зменшити їм. В вересні 2011 року закінчила роботу тимчасова контрольна комісія депутатів міської ради. Там входили, я очолював ту комісію. Ми розробили цілий спектр проблем, в тому числі і по питанню безпеки дітей. На жаль, наші чиновники ще не до кінця втілили, в тому числі це стосується забезпечення безпеки. В 2012 році, в 2013 році були створені спеціальні комісії, які займалися питанням збереження фінансування закладів освіти і закладів охорони здоров'я. І ця робота більш ніж успішна. Групою депутатів, до якої я належу, вдалося запровадити питання електронного обліку дітей в дитячих садочках, ті, що потребують місць, і це поставило в рівні умови всіх дітей, не тільки діти заможних чи впливових потрапляють до садочків.
Батьків.
Зараз система однакова. Вдалося повернути частину садочку номер 25, нарешті звідти виїхав пенсійний фонд з дитячого садочку, і там буде відкрита група, ще 100 дітей будуть мати місця. Ну, робота постійно, постійно, то навіть важко зараз всього перелічити. Величезна робота по допомозі дітям війни. Вони...
Власне, я хотіла запитати про це.
Так.
Одне із ваших звернень було про відмову в пільговому перевезенні дітей війни. Чому водії порушують права таких пасажирів і яке покарання за це вони повинні мати?
Почну з останнього. Покарання – це 170 гривень штраф на водія і 170 гривень штраф на підприємця, який здійснює це перевезення. Але для цього пільговик має взяти квиточок, зняти копію свого посвідчення і подати це до Державної інспекції з наземного транспорту, це на вулиці Зв'язківців, за Лучеськом, там, від Лучеська направо. І це люди повинні робити. І вже на сьогоднішній день є чимала кількість. Нам вдалося також рішенням комісії з питань дотримання прав людини розмістити в засобах масової інформації повний перелік громадян, які мають право на безоплатний проїзд в місті Луцьку. Такий перелік ми розмістили, і це викликало величезний ажіотаж. Місцева влада не хотіла оприлюднювати цей перелік, бо вважали, що буде проблема. По дітях війни на сьогоднішній день вдалося, да, я зрозумів, на сьогоднішній день вдалося отримати право на безоплатний проїзд в тих маршрутках, на яких маршрутах нема тролейбусів.
Якщо можна, коротко, будь ласка.
Ну, але робота триває, питань чимало, величезна кількість, тому важко, тому закликаю виборців, які цікавляться діяльністю, все ж таки звертати увагу на сайт Луцької міської ради. Там є звіти про мою депутатську діяльність, всього перелічити неможливо. Наприклад, за останній рік звіт складає на 9 сторінках. Я цього всього. Крім того, я не хочу виглядати нескромним і рекламувати самого себе.
Останнє моє запитання на сьогодні. На сайті Луцької міської ради зараз відбувається опитування про те, за що лучани люблять своє місто, і більшість з них говорить, що любить місто за те, що воно має багато історичну спадщину, багату історію. А так би хотілося б, щоб лучани любили своє місто за добробут, за те, що є багато робочих місць, за високу зарплату. На вашу думку, що необхідно зробити для того, аби місто було таким, де б переважав комфорт лучан?
Ну, бачите, в тому, що так стається, певною мірою винні самі лучани. Вінстон Черчилль сказав, що поганий уряд обирають хороші виборці, які не приходять на вибори. Навесні, очевидно, будуть місцеві вибори. І лучани повинні розуміти, що обираючи, вони не повинні керуватися лише картинками на бікбордах, бо повірте, що під час виборчої кампанії можна нарозказувати багато брехні, надавати купу обіцянок і вивісити красиві фотографії в колі родини, в колі розписати, який це господарник і цей. Місто Луцьк фактично за останні 4 роки тупцюється на місці, воно розвивається тільки так, як розвивається, бо повірте, що якби не було цих депутатів Луцької міської ради, не було цього міського голови, місто жило би і без них. Тобто в місті щось відбувається.
Окремо, так ви хочете сказати?
Ну да, окремо. Тобто, якби так...
За яких умов разом це буде?
Дуже хочеться, щоб лучани розуміли, що потрібна, ну, напевно, знаєте, потрібна увага і контроль до влади. А лучани нічого не роблять для того, щоб була влада ефективна. Вони прийшли на вибори, вибрали і забули. Крім того, лучани не відрізняють депутата від міського голови, від депутата обласної ради. Ну, я розумію до певного чину, але все рівно цим треба цікавитися. Якщо ти хочеш знати, хто управляє твоїм майном, то принаймні поцікався, що це за люди, хто це такі. Лучани мають більше активно. Зараз люди в окремих випадках, наприклад, проблемна забудова по проспекту Соборності, люди вийшли, по проспекту Відродження люди вийшли, там потім закриття третьої поліклініки люди вийшли. Але Люди не повинні чекати вже проблеми тоді, коли геть вже руйнується будинок, треба виходити. Люди повинні бути активними, люди повинні цікавитися, що відбувається в Раді, якими є депутати. От вірити, минулого року, коли був звіт про мою депутатську діяльність за рік, на цей звіт прийшло 20 людей. Людям не цікаво. Ну, я за законом формально мушу його провести. Людям не цікаво, люди не цікавляться тим, що відбувається в місті. Вони дивляться картинку, ну,
Я змушена вам дякувати. Я думаю, що глядачі наші почули вас. Дякую за розмову. Глядачам ще раз нагадаю, що сьогодні гостем студії Волинського телебачення був депутат Луцької міської ради Андрій Осипов. До побачення, всього доброго.
До побачення вам.